Вітаємо вас, шановні друзі, перегляду цього е, протистояння. Е, я думаю, але площину воріт Гавло не влучає. Зараз атака! І забиває CharStudio. Фантастичний м'яч. Зараз Ігор П'ятничка голом відзначається. Святкує ось так от стояння у дербі. Ось тут перемогу вирвав Варфоломєєва. Ну, Ріпе, я хочу вам сказати, це прихована загроза для команди суперника. І відповідно, зараз подивіться, який м'яч забиває Томків просто. Пробивав Михайло Іванович. Закидання на Бабського. Бабський не вдалося. Передача вперед. Тут, ну, тут, я думаю, більш помилка не того виконавця, який потенційно мав би приймати м'яча, а той, який віддавав цю передачу. Лова, ну навіщо ж? Це трішки заметушився. Пробиває Андрухів. Андрухів, Андрухів пробиває. Шановні друзі, другий тайм протистояння між командами голів, що називається. Ну, але на цьому все. У першому таймі особа П'ятночка, номер дев'ятнадцять Остап Бабський, номер двадцять три Василь Андрухів. Момент непоганий. Варфоломєєв. Передача школи. Юрій Цибик, Володимир Риник. Доволі молоді наставники. Тут, напевно, молодший все-таки поєдинок із командою Копа. Це об'єднаний чемпіонат Асоціації футзалу Львівщини. Момент який! Бити один один. тридцять перша хвилина протистояння. Удар зараз! Порожні ворота! Куди ж ти бив? Томків. Поперечний пас. Гловацький. Гловацький зміщується до центру. Гловацький на Терлецького передачу. Терлецький пробив. Федоренко. Федоренко удар від нього. Андрухів. Андрухів пробиває. Удар хороший, який від того помаранчевій формі.
Андрухів, Андрухів, постріл по воротах. Лова. Андрухів, Андрухів, йде вперед Андрухів. Андрухів пробиває Ріпей перед собою. М'яч. Дербі Софтсерву. Так, коли аж до останньої хвилини матчу. Момент, який потег можемо туди влупити, для того, аби трішечки розрадити його. Зараз знову п'ятночкою з м'ячем. Удар обличчям вам за перегляд цього матчу. Дякуємо вам за перегляд усіх поєдинків цього дня. Підтримуємо З С У, вболіваємо за український футзал і бажаємо вам всього найкращого. До зустрічі.